Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали, тому, що ми прочитали тринадцяту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає чотирнадцята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Середа. Коли в нас тільки з'явився собака, я був дуже радий, але тепер мене починають мучити сумніви. Власне, мені через цього собаку останнім часом їде дах. Кілька днів тому ввечері по телевізору показали рекламу, де кілька ховрашків ненадовго визирали з нірок. Соня, здається, серйозно цим зацікавився, тож тато сказав: "Де ховрашки, Соня? Де вони, малий?" Через те Соня геть збудився та почав гавкати на телевізор. Тепер Соня весь час гавкає на телевізор, а зупиняється лише тоді, коли реклама з ховрашками не з'являється знову. Та насправді мене в цьому собаці турбує те, що він полюбляє спати в моєму ліжку, а я боюсь, що він відкусить мені руку, якщо я спробую його зрушити. А ще він не просто спить е, в моєму ліжку, він зараз спить просто посередині. Щоранку о сьомій тато заходить до моєї кімнати, щоб забирати Соню, але гадаю, що в нас із собакою є щось спільне, бо він теж не любить влазити з ліжка вранці. Тож тато вмикає та вимикає світло, намагаючись розбудити собаку. Вчора тато не міг вивести Соню на двір, тож спробував дещо нове. Він вийшов з дому та подзвонив у дзвоник, і собака ракетою вилетів з ліжка. Проблема тільки в тому, що він скористався моїм обличчям стартовим майданчиком. Напевно, сьогодні зранку йшов дощ, оскільки з прогулянки Соня повернувся змоклий до рубця. Тремтячи від холоду, він спробував залізти до мене під ковдру. На щастя, я добряче тренувався в цьому ділі завдяки брудній руці, тож мені вдалося його не пустити. Четвер. Сьогодні вранці тато не зміг витягнути собаку з мого ліжка, хоч і спробував усе, тож він пішов на роботу, а десь за годину Соня розбудив мене, щоб я його вигуляв. Я загорнувся у ковдру, тоді вивів собаку крізь парадні двері та зачекав, доки той зробить свою справу, але Соня вирішив дати драпака, тож довелося мені за ним ганятись.
Ви знаєте, насправді моє літо було досить непоганим, доки не з'явився Соня. Він псує дві найважливіші речі у моєму житті – телевізор і сон. Ви ж у курсі, як тато постійно злиться на мене, що я валяюсь весь день. Так от, Соня удвічі гірший за мене, але тато від цього собаки не тямиться. Втім, я не думаю, що це почуття взаємне. Тато постійно намагається змусити собаку поцілувати себе в ніс, але Соня проти. У певному сенсі мені зрозуміло, чому собака не любить тата. Єдина людина, яка справді подобається Соні, це мама, хоча вона майже не звертає на нього уваги. А я розумію, що це почне дещо виводити з себе тато. Гадаю, Соні просто більше подобаються дами, тож, мабуть, у нас є дещо спільне. Ну, от і все. Ми прочитали повністю місяць, ми прочитали повністю місяць червень. В наступній серії нас чекає перша частина місяця липня. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!